Голова Тростянецької громади Юрій Бова представив проєкт розвитку на міжнародній конференції у Києві. Днями в столиці відбулася конференція «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області». Тростянецька, Сумська, Конотопська та Шосткинська громади представили свої флагманські ініціативи про формування сучасної системи відновлення регіону. Юрій Бова презентував проєкти, спрямовані на розвиток і відбудову Тростянецької громади за принципом «краще, ніж було».
Ця філософія закладена у нас в нашому мастер-плані. Ми розробили його не самі. Це європейський документ, це єдиний на сьогоднішній день затверджений в Україні мастер-план сучасного європейського розвитку міста, де поєднані ряд реальних, чітких конкретних проєктів, що буде з енергоспоживанням, що буде з російським газом. А ми поставили чітку мету: до 2050 року місто повинно бути загалом без газу, повністю на енерговідновлюваних носіях. Що повинно бути з галуззю освіти, з галуззю медицини, культури і багатьма іншими установами. І ця філософія закладена в кожному наступному проєкті, який ми вже почали реалізовувати.
Серед представлених ініціатив – модернізація центру первинної медичної допомоги, будівництво водореабілітаційного комплексу, створення мультифункціонального молодіжного центру освіти та дозвілля, а також зведення нового мікрорайону з соціальним житлом «Сталева мрія». Усі ці проєкти спрямовані на розвиток громади та підвищення якості життя мешканців. До слова, під час конференції уряд Словенії оголосив про надання 250 мільйонів євро для посилення енергетичної стійкості Сумщини. Юрій Бова подякував віце-прем'єрці Словенії Тані Файон за підтримку регіону.
За всі 4 роки повномасштабного вторгнення в Тростянці стало більше населення, ніж було до війни. Бо до нас приїжджають люди з іншої території, за кращими послугами, за робочими містами. Жодне підприємство не покинуло Тростянець, не покинуло Сумщину і не переїхало в інші території. Всі працюють на місці, всі сплачують податки, місто є бездотаційним на сьогоднішній день, за ці 3 роки відбудувавши майже 90% того, що було зруйновано. Тому що є віра в те, що Україна вистоїть. І вистоїть Тростянець, вистоїть Сумщина, і, як я сказав, вже вистоїть наша країна. Тому віримо в Тростянець, підтримуємо нашу Тростянецьку громаду, і ми раді разом збудувати наше майбутнє чудовими проектами.
Міжнародна конференція підтвердила: прикордонна Сумщина відновлюється та впевнено рухається вперед. Тростянецька громада залишається прикладом стійкості, інновацій та європейського підходу до відновлення.